Серпень двадцять четвертого року, перший ранок у Львові. Цей день ми обидві запам'ятаємо надовго. Ранок розпочався зі смачного сніданку в готелі «Львів». Ми зібралися на екскурсію цим красивим містом. Спочатку прогулялися поблизу фонтанів біля оперного театру.
Зараз ми записалися вже на екскурсію. О десятій сорок п'ять нас забере автобус, і ми проїдемось цікавими місцями Львова. Нам розповідатимуть про Львів, тому що те, що ми самі будемо досліджувати, це так, але все-таки варто, щоб екскурсовод один раз взяти, щоб показав. А сьогодні автобус якраз нам буде нормально, щоб нас возили, бо ми два дні їздили самі, все контролювали, а це хочеться, щоб нас возили і показували все. Отак. Нас тут запросили на екскурсію двісті п'ятдесят гривень, тож через п'ятнадцять хвилин, через двадцять нас звідси заберуть, поїдемо Львовом, подивимось на Львів. Да, да,
Да, да.
да, да.
Пройшло сім годин.
І так, дівчата, ну що, ось у нас одна із екскурсій, пам'ятник Мар'яну Панчишину, ось. Так що привіт всім.
Все, привіт.
Да.
Тут вже без коментарів. Убер довго шукав нам машину, тож ми вирішили ці двадцять хвилин пройти пішки. В принципі, екскурсія відбулася. Ми покаталися та прогулялися містом. Чорний гумор, звичайно.
Знову іду по Львову, веду розмову, я тет-а-тет.
Готель вже недалеко. Добре, що все закінчилося добре. Окрема подяка лікарям Львівської обласної клінічної лікарні. Ви нас заспокоювали, жартували, підтримували мене. Я тоді не на жарт перелякалася за свою маму. Дуже професійно та злагоджено працювали всі працівники лікарні, від фельдшерів та медсестер до лікарів-спеціалістів. Низький вам уклін.